Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. У тимчасово окупованому Бердянську росіяни не можуть знайти працівників для своїх фейкових органів влади, тож вдаються до залучення гастролерів з території ер еф. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Так, для роботи у так званому слідчому комітеті міста окупанти привезли Міхаїла Олейніка, уродженця міста Райчихінськ. Разом з тим, на Мелітопольському напрямку тривають бої. Рашисти намагались відновити втрачені позиції в районах Новодарівки та покращити тактичне положення західніше Вербового, проте успіху не мали. Тим часом окупанти перевели четвертий енергоблок Запорізької АЕС у стан гарячого зупину, нехтуючи вимогами офіційного українського регулятора. Натомість шостий енергоблок вони планують перевести зі стану гарячого зупину у холодний. Про це йдеться в повідомленні МАГАТЕ. Не припиняється і терор мирного населення. Протягом вихідних запорізькі поліцейські задокументували наслідки понад трьохсот ворожих влучань по території регіону. Не обійшлося без постраждалих. Зокрема, минулої доби військовослужбовці ер еф завдали сто сорок чотири удари по двадцяти трьох населених пунктах області. Внаслідок артудару по Оріхову поранення отримали чоловіки шістдесяти чотирьох та п'ятдесяти п'яти років.
сто двадцять чотири артобстріли прийшлися по території Гуляйполя, Залізничного, Чарівного, Преображенки, Білогір'я, Полтавки, Степового, П'ятихаток, Левадного, Кам'янського та інших міст та сіл на лінію вогню. Також ворог здійснив три ер ес зе ве обстріли Малої Токмачки і Новодарівки, тринадцять бе пе ел а атак Малої Токмачки, Малинівки, Новоданилівки, Ольгівського, Оріхова та Малих Щербаків, а також вгатив чотирма авіаснарядами по Оріхову і Роботиному.